Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі «Кузня Щастя». І сьогодні ми з вами розпочинаємо новий телепроект «Стежками любові сім'ї до Бога». І поговоримо з вами про те, як повернути молодь до церкви, як зацікавити молодь і молодих семінаристів до проведення різноманітних духовних бесід, реколекцій і так далі. Нещодавно мені на очі потрапила замітка з газети, у якій розповідалося, як молодий священник парох сіл Кальне та Розгадів з Зборівського району Іван Гавдяк, який організовує для молоді українські дискотеки з молитвою. Я й подумав, як би то було добре запросити Івана Гавдяка до нашого Дрогобицького центру душпастерства молоді, щоб залучити і наших священників, і семінаристів хоча б до організації та проведення релігійних дискотек з молитвою, під час проведення яких наша молодь, окрім танців, мала б змогу навчитися колядувати, співати релігійні пісні, а також слухати духовні бесіди та цікаві конкурси, гаївки і так далі.
Слава Ісусу Христу! Я щиро радий всіх вас тут бачити.
Вони теж раді бачити опівночі чоловіка у рясі на сцені клубу. Молитися гуртом посеред танцю їм не вперше.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що що єси на небесах.
Молодий отець Іван благословляє їх на танець, а ще зичить знайти свою половинку та покинути шкідливі звички.
Христе Боже, охорони нашу молодь від куріння, від алкоголю.
Молодь слухає і чекає продовження веселої забави.
Слава Ісусу Христу!
У сільському клубі ніде яблуку впасти. А ще кілька років тому танцювати мали охоту не більше кількох десятків жителів Кального. Нині на дискотеку зі священником намагаються потрапити навіть із сусідніх сіл. Маленький клуб тріщить від гицання веселої юрби. Дають лиха за каблукам сто п'ятдесят молодих і зовсім юних селян. Ти з якого віку ходиш на дискотеку? Я з чотирнадцять. У Кальному батьки не бояться відпускати дітей до клубу, зізнається сільський голова, адже ті під наглядом священника.
Наше село – це так як велика родина, де співпрацюють всі, і батьки, і діти, так само і в нас, і церква, священик, школа.
Прошу, нам потрібно три дівчини.
Між вихилясами священник ще проводить конкурси. Переможниця одного з них Ірина каже, якщо отець Іван на дискотеці, то зазирати у чарку попід стінами клубу нікому й на гадку не спадає.
Як він є, то нікого такого нема, щоб пили.
Бо усі знають, на світанку пан отець чекає на них у церкві. Явка на ранкове богослужіння для них обов'язкова.
Ви завтра до церкви йдете? Обов'язково. А скільки годин будете спати?
Ну, як вийде.
Коли я прийшов на парохію, я побачив, що в церкві є дуже мало молоді. Я собі так подумав, що коли молодь не хоче йти до церкви молитися, тоді я прийду туди, де вона є.
У такий спосіб, каже священник, він став ближчим місцевій молоді. До нього йдуть за порадою, а головне, чого він домігся, у церкві тепер так само багато парубків і дівчат, як і в сільському клубі.
На превеликий жаль, чомусь наші священники після закінчення служби Божої чемно кланяються парафіянам і йдуть собі по своїх справах. А молодь, парафіяни, хотіли поспілкуватися зі своїм парохом, поділити свої, поділитися своїми насущними потребами, отримати цінні поради, поколядувати разом зі священником, а не ходити по барах та сумнівних розважальних центрах. На щастя, нам також пощастило з таким священником. Це декан отець Іван Паньків у місті Дрогобичі церкви блаженних священномучеників Север'яна, Віталія та Якима, який після закінчення Різдвяної служби Божої, а також інших релігійних свят, виходить з церкви і запрошує своїх парафіян разом заколядувати, зробити пам'ятне фото, співати релігійні пісні, проводить духовні бесіди, організовує з молоддю спортивні змагання на футбольному полі, яке організоване отцем на території церкви.
Діти спереді, всі спереді. Діти, діти. Тут вставай, вставай, вставай. Ближче до мене, до мене. Тут, так, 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 так. А ну дивіться. Пане Микола, ви, ви там знимкуєте добре?
Добре, я на відео навіть знімаю.
Так, так, не так, як я, як тут, а так полю.
Ісусе, милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несе він миру, се, віра серця і любов щира, но дар цінніший несе від миру, се, віра серця і любов щира.
Христос рождається!
Славімо Христа!
На нашу думку, а також і на думку переважної більшості парафіян, було б дуже добре, щоб і наші семінаристи, також починаючи вже з другого та третього курсу, були залучені до роботи з молоддю. Тобто, хоча б після закінчення служби Божої у неділю та святкові дні проводив з молоді, молоддю різноманітні релігійні пісні, розучували колядки, гаївки, вивчали насущні проблеми молоді, допомагали б молоді разом їх спробувати вирішувати і так далі. Адже приміщення церков після закінчення служби Божої ранішніх залишаються вільними, і молоді семінаристи мали б можливість десь з п'ятнадцятої чи з чотирнадцятої до сімнадцятої годин використовувати їх для проведення різноманітних релігійних заходів з молоддю, реколекцій, хоча б на одну або дві години. Таке залучення семінаристів, на нашу думку, сприяло б не тільки організації релігійного дозвілля парафіальної молоді і залучення їх до церкви, але допомогло б покращити психологічну підготовку майбутніх священників до роботи з парафіальною молоддю після закінчення семінарії. Важливо, щоб майбутні священники-семінаристи не тільки продавали цікаві релігійні журнали біля виходу з церкви, але приносили їх на зустріч з молоддю і разом з ними обговорювали цікаві релігійні статті. Таке обговорення релігійних журналів також пришвидшувало їх розповсюдження серед парафіальної молоді. У розмові з одним молодим парафіянином церкви Петра і Павла, паном Романом, він також висловлює свої побажання до того, щоб молоді священники більше були відкриті до роботи з молоддю. Після проведення служби Божої він також зауважує, що неодноразово, неодноразово після закінчення останніх релігійних служб підходить разом зі своїми товаришами до священників, щоб порадитися з ними з наболілих питань, знайти у священників поради щодо розв'язання різноманітних сімейних проблем, створення молодої сім'ї і так далі. Але, на превеликий жаль, священники відмовчувалися і уникали зустрічі з молоддю, посилаючись на те, що їм церковне начальство заборонено спілкуватися на такі питання. Роман із своїми молодими парафіянами підходить і до священників інших церков, що, може, там їх вислухають, допоможе віднайти поради на свої насущні потреби. Але, за його словами, і там його чемно відпровадили.
Думаємо, що після нашої відкритої розмови наші душпастери і церковне начальство інакше подивляться на нашу молодь і за прикладом молодого отця Івана Гавдяка, парох сіл Кальне та Розгадів Зборівського району, також будуть більше залучатися до релігійного виховання своєї парафіальної молоді, а ректорат Дрогобицької семінарії допоможе нашій молоді більше залучати семінаристів до проведення ними різноманітних релігійних заходів з молоддю, не заборонятиме священникам спілкуватися з молоддю на різноманітні духовні потреби, що сприятиме покращенню їх психологічної готовності до роботи з парафіальною молоддю. Ми щиро на це надіємося, на таке розуміння і за прикладом священників Івана Гавдяка та Івана Паньківа наша парафіальна молодь буде більше залучена до церкви, до відзначення різних свят і подій. Все це, маємо надію, буде відбуватися весело, з надзвичайно теплій та щирій атмосфері, з молитвою, українськими піснями і танцями. З часом з'являться багато молодих людей, які захочуть долучитися до наших святкувань. До побачення! Якщо ви не байдужі до нас сущних проблем парафіальної молоді, до залучення переважної більшості нашої парафіальної молоді до церкви, то підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал «Кузня Щастя» і будемо разом більше залучати нашу прекрасну молодь до церкви, до проведення релігійних свят. До побачення, до нових зустрічей!